Ми продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради України і наша співрозмовниця, представниця фракції «Удару» Оксана Продан. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні на порядку денному ухвалення закону по Нацгвардії, створення Нацгвардії. В Україні існувала до 2000 року Національна гвардія. Важливість у цій ситуації, власне, те, що відбувається в Україні, цього питання.
Це дуже важливе сьогодні питання. По-перше, це питання важливе саме з точки зору розуміння і представлення і роботи тих органів, правоохоронних органів, які працюють сьогодні в Україні, які дійсно внутрішні війська стали внутрішніми військами після розформування Національної гвардії. Ми зараз відновлюємо той орган, який повинен забезпечувати безпеку кожного громадянина. Ми знаємо зараз, що на Сході, що на Заході. Відбуваються абсолютно різні такі процеси, ну, не досить позитивні, і кожен громадянин України зараз питається владу, як ви забезпечуєте мою безпеку і безпеку мого житла. Я сподіваюся, що новий закон, який реформує внутрішні війська, який створить можливості для використання Національної гвардії на наших з вами кордонах, забезпечить і збереження кордонів, і безпеку всередині України, те, що зараз турбує кожного, незважаючи від того, де ми з вами проживаємо, де ми знаходимося.
Збройні сили і Національна гвардія, власне, як вони діятимуть?
Я думаю, що вони повинні діяти узгоджено, але це різні підпорядкування, різні органи, які будуть взаємодоповнювати один одного. Різниця, чому Національна гвардія не може бути в складі Збройних сил, тому що завдання Національної гвардії серед завдань буде також забезпечення правопорядку. Війська для забезпечення правопорядку в демократичних країнах не застосовуються, тому ми не можемо, ми це питання обговорювали, ми не можемо об'єднати ці поняття, це різні завдання, але я впевнена, вони будуть співпрацювати.
Але в разі, наприклад, військової загрози з боку Росії.
Одним з завдань Національної гвардії, згідно з урядовим законопроектом, є захист кордонів. Ми знаємо, що зараз прикордонні війська не можуть забезпечити захист кордонів. Ми знаємо про те, що і прикордонники, і війська прикордонні потребують реформування. Тому Національна гвардія буде виконувати в тому числі і захист кордону. Це те, що зараз перед нами стоїть виклик часу.
Ну і стосовно кількості, яка кількість правоохоронців має війти, з огляду на те, на сьогодні це, мабуть, десь 3 мільйони, якщо я не помиляюся, правоохоронців в Україні.
Ні, насправді правоохоронців зараз 300 тисяч різних.
Набагато менше.
Національна гвардія пропонується в проєкті закону, знову ж таки говорю про проєкт закону, внесений виконуючим обов'язки президента паном Турчиновим. В тому проєкті забита цифра 30 тисяч Людей, які будуть служити в Національній гвардії. Ми говорили про те, що якщо буде можливість між першим і другим читанням або сьогодні при розгляді цього питання забрати взагалі цю цифру, тому що насправді в законі обмежувати кількість, напевно, не досить правильно. Це повинні бути ті підрозділи, які потрібні, і якщо їх буде потрібно 28 або 32, то це не треба забивати в законі, так мені видається.
Тобто це мають бути безпосередньо підготовлені професіонали.
Так, це будуть професіонали, це будуть, треба сказати, це будуть ті правоохоронці, які зараз служать в внутрішніх військах, які пройдуть переатестацію, підтвердять свою кваліфікацію, будуть служити. Це будуть люди, які, можливо, приймали участь в акціях протесту, можливо, це частина самооборони, які пройдуть атестацію і теж зможуть працювати в правоохоронних органах. Це буде новий професійний орган, нова структура, яка спрямована буде саме на безпеку всередині країни в першу чергу, але і одним з обов'язків буде захист і можливість захисту кордонів України.
Ну і ваша фракція «Удар» ініціює надати статус учасника бойових дій для військових, які знаходяться на території Криму?
Так, ми внесли законопроект, яким пропонуємо дві речі. По-перше, не тільки військовим, але і правоохоронцям, і службовцям прикордонної служби, і служби безпеки, тим людям, які не зрадили присягу народові України, які продовжують нести службу зараз в складних умовах Криму, вони насправді знаходяться в військових діях.
В складних умовах настільки.
І ми пропонуємо присвоїти їм статус учасників бойових дій, тому що кажуть про те, ми маємо опонентів, які зараз говорять про те, що вони ж там не стріляють, вони ж там без зброї. Я абсолютно впевнена, що дуже часто не стріляти набагато треба мати більше мужності, ніж стріляти, тому що ми знаємо, що вони мають зброю, але вони максимально утримуються від того, щоб стріляти, від того, щоб починати справжню війну і з таким чином розв'язувати нову Абхазію в Криму. До тих пір, поки вони не стріляють, до тих пір ми маємо шанс на те, що буде врегульоване це питання за рахунок політиків, за рахунок світового тиску на росіян.
Тоді нагадайте, власне, що означає такий статус для глядачів.
Статус учасника бойових дій надає можливість пільгових пенсій, пільгових плат за комунальні платежі.
Так.
І що важливо було для військовослужбовців, тому що ми з ними зв'язувалися, ми були на зв'язку і обговорювали, що їх цікавило. Вони говорили про те, щоб місяць зараховувався за три при нарахуванні стажу. От вони собі будуть, це так як оперативна робота правоохоронців, наприклад, да, там рік за два, так в учасників бойових дій при розрахунку їхніх стажу роботи місяць рахується за три.
Ну і ваша фракція ініціює відміну утилізаційного збору.
Так, для нас зараз це важливе питання, тому що насправді змінилася влада, змінився підхід, і дуже важливо зараз змінити податкову систему, змінити систему регулювання бізнесу для того, щоб відпустити підприємців, дати можливість вільно працювати, вільно заробляти і виплачувати заробітні плати. Для нас це зараз питання два одночасних повинні стояти перед країною. Це безпека і це економічний ривок, тому що інакше без наявності коштів ми довго не протягнемо на чужих, на залучених. Саме в зв'язку з цим ми підготували цілий ряд проєктів рішень і в податковій сфері, і в сфері регулювання. Одне з них, яке введено було в минулому році з 1 вересня, от одне з останніх рішень в податковій сфері, яке було прийнято минулою владою, це саме введення утилізаційного збору і акцизу за переобладнання транспортних засобів.
Дуже було негативу пов'язано з цим.
Воно, по-перше, приймалося з порушенням всіх регламентів, які можливі в Верховній Раді. По-друге, жодних економічних обґрунтувань. Дві речі, які вони під собою мали, коли голосували за це. Це обмеження конкуренції і отримання додаткових коштів для внутрішнього використання, скажімо так. Жодної станції, жодного заводу по переутилізації автомобілів не створено в Україні за півроку, поки діє цей закон. Жодних механізмів для утилізації захисту навколишнього середовища не зроблено. В принципі, ми це розуміли, що ця норма вводилася виключно для корупції, для зловживань. Тому сьогодні фракція «Удар» Віталія Кличка наполягає на відміні тих норм, які були введені з 1 вересня. Це буде знаковим для всіх бізнесменів, для всіх підприємців і для громадян України, які платять за цей утилізаційний збір в кінцевій ціні свого придбання, того, що політика влади, політика уряду відмінна від попереднього, і ми готові створювати умови для бізнесу.
Дякую. Нагадаю глядачам, що позиції фракції «Удару» озвучила народний депутат Оксана Продан.